Привіт! Ми сьогодні з клоуном вас запрошуємо до цирку. Роздивіться, будь ласка, будівлю цирку. Завжди в кожній країні, малята, цирк будують круглої форми. Тобто в основі коло. Я вам розкажу навіщо. По округлій формі гарно бігати цирковим коням або дресированим тваринам. Батьки допоможуть нам з цупким папером, виріжуть з нього отаку основу, а ми з вами впевненими кроками почнемо вирізати смужки. Смужки з різнокольорового паперу. Наш цирк буде яскравий, як я вже сказала, різнокольоровий, і щоб перший погляд на нього створював радісний настрій. Так, до заняття я нарізала чимало смужок. Тепер, дивіться, я їх ось так складу таким чином, а потім, щоб вирівняти трошки, а потім зігну навпіл. Так, одна смужечка трішки довша, це не біда. Так, зігну їх навпіл. Ось так. І ось так трішечки в сторону нахилю і притисну. Почнемо спочатку. Якщо це у нас сьогодні конструювання з паперу, нам знадобиться клей, як я вже казала, картонна основа і наші смужечки. Так, зробимо ніби чоловічок. Бачите, ніжки чоловічка стоять. Зараз ці ніжки потрібно нам буде наклеїти до цупкої основи. Сьогодні не будемо користуватись пензликом, просто будемо ставити крапочку клея і ось так наклеювати Ось так. Так. Такого ж чоловічка робимо із іншого шматочка. Таким крапковим методом. Бачите, крапочка клею, і він гарно наклеюється. Зверніть увагу, другу смужку я наклеїла поверх першої. Так, не бійтесь. Я теж боюся, але бачите, у мене виходить вправно все. Так, третю смужечку так само вирівняли. Так. Крапочка і крапочка. Так. Ось так. І остання червоного кольору. Крапочка, крапочка. Ось так. Так. Ось так. Яскраве тло. І наш цирк готовий. Чекаю на ваші роботи.